Історія української мови дуже багата. На думку учасників конференції, її престижність визначається функціями іще в далекому минулому.
У XIV столітті українська мова виконувала функції офіційної мови. В неї були написані литовський студенник Казимира Ягелловича, литовська метрика, литовські статути різних видань. Крім цього, пам'ятаємо, що це актова мова Молдавського князівства. Бахчисарайські хани спілкувалися з турецьким султаном тільки руською мовою, тобто українською мовою.
Збереження української мови та культури представники Інституту літератури Національної академії наук, які на днях відвідали Придністров'я, вбачають своїм головним завданням. Саме видання провідного наукового центру України займають більшість полиць в українських бібліотеках. Їх розробки впроваджуються як навчальні програми в середніх та вищих навчальних закладах. На сьогодні готуються до видання близько 200 томів літератури. Серед фундаментальних проєктів 12-томна історія України.
Він потрібен, безперечно, тому що остання велика історія української літератури, як знову ж таки Сергій Анастасійович згадував, вийшла в 60-х роках. 8 томів, але змінились акценти, змінились часи.
Більше двох десятків примірників рідкісної та цінної літератури видавництва Національної академії наук України гості привезли з собою в подарунок. Серед таких, наприклад, книга «Повернені шевченківські раритети». В ній представлено репродукції з оригінальних гравюр, рукописів, фотографій та листів Кобзаря, що були вивезені з України 1943 року, але потім старанням Академії наук були 2006 року повернені на батьківщину. Передали університету також 8 копій картин Кобзаря. Вони мають стати експонатами музею Шевченка, який планують відкрити при університеті найближчим часом.
Нас турбує стан викладання української мови, літератури як в університеті, так і в школах. От. І на рівні навіть не науковому, а на рівні, так би мовити, задоволення культурних потреб українців, які живуть у Придністров'ї, забезпечення їх популярною літературою, творами класичної спадщини, як відеопродукцією.
Як заявив на конференції Сергій Гальченко, він має намір обговорити з головою Верховної Ради України питання з розробки державної програми з забезпечення навчальних закладів Придністров'я підручниками. Тим більш, що перший крок в цьому напрямку вже зроблено минулого тижня. Між Придністровським держуніверситетом та Національною академією наук України було підписано угоду про наукову співпрацю.
Сюда будет направлено Делегация ученых.
До Придністров'я буде направлена делегація вчених Національної академії наук.
Национальной академии наук по разным направлениям ознакомиться с
Вони ознайомляться з принципами організації науки в Придністров'ї та Держуніверситеті.
принципами и
Відвідають перелік наших інноваційних підприємств, після чого ми вже конкретно обговоримо ті програми та проекти, за якими будемо вести співпрацю.
организацией науки в Приднестровье, Приднестровском государстве и посетят ряд наших научных.
Щоб скріпити зв'язки, головний редактор відомого в Україні та й за її межами літературного альманаху «Слово і час» запропонував працівникам кафедри української філології друкувати свої наукові дослідження у виданні. Пропозицією присутні зацікавилися.